Привіт, друзі! Гарного дня вам бажаю! Нехай Бог береже вас. А якщо б Авраам не повірив Богу і не пішов за ним, то у нього не було би сина дорогоцінного, який народився, народився у нього в сто років, а дружині було дев'яносто років. Якщо б він сказав: я не вірю, я не піду за тобою, Бог, то його життя би зруйнувалося. Але він укріпився в вірі і укріплявся в вірі кожен день Словом Божим. Так і нам треба вірити у Слово Боже, щоб бути благословенними. Тому запрошуємо вас на онлайн-конференцію у неділю о тринадцятій нуль нуль. Пиши мені.